З часів Майдану волонтери постійно шукають можливість прооперувати травмованих героїв за кордоном. Тепер, коли лік поранених пішов на тисячі, благодійники змінили експорт пацієнтів на імпорт лікарів. Привозити європейських хірургів в наші операційні вигідніше, тим паче, якщо ті самі просяться в Україну. Зараз у Києві руки-ноги солдатів реконструює ортопед з провідної віденської клініки.
Так, ми можемо це зробити. Я прооперую тебе.
Щойно прилетів у Київ і відразу до роботи. Вже за північ, а доктор Гірш вивчає рентгени та історії хвороб. Вони схожі. тридцятьох поранених з різних регіонів країни волонтери звезли спеціально для цього огляду. Більшість зазнали травм ще влітку.
Куля попала.
Перші операції у польових шпиталях, потім пауза один на один з травмою. І нарешті у хлопців відкрилось друге дихання. Вони знову хочуть у бій. Спочатку за здоров'я, потім за країну.
У мене є мрія поставити на руїнах Кремля і струсити своїх берц червоний пил.
Вночі хірург обирає тих, кого оперуватиме вдень. Вернер Гірш – фахівець вузького профілю. Його знають за мікрохірургічними операціями в ортопедії та шкірною пластикою. Доктор складає людське тіло, наче пазл. Не вистачає шкіри і кісток в одному місці, він знайде, де їх вирізати. Травми кінцівок дуже поширені на війні.
Я зазвичай не виїжджаю зі своєї операційної, це вперше. Але до мене приїжджали поранені в Афганістані, Пакистані, Єгипті, на вашому Майдані. Двоє бійців Майдану були першими українцями, кого ми безкоштовно погодилися лікувати в Австрії. І після них я вирішив відпроситися на кілька днів і сам сюди приїхати.
На столі в Київському інституті ортопедії та травматології львів'янин. У Луганському аеропорту осколок від міни відірвав частину гомілкової кістки. Австрієць запропонував українським хірургам свою методику. Оперували безперервно шість годин. Зазвичай такі операції тривають довше. Трансплантація пройшла успішно.
З правої ноги взяли кістку малогомілкову, той кусок, який був потрібен, і пересадили там, де нема, на ліву, разом з судиною і лоскутом шкіри.
За три місяці Володимир почне вчитись ходити. Схожі маніпуляції роблять і наші ортопеди. Але хірургів такого рівня в Україні усього кілька десятків. Тепер попит на них зріс.
Таких відділень мало, а хворих багато.
Зустрітися за одним операційним столом з відомим професором, який вузько лише спеціалізується на таких пластичних і реконструктивних операціях, то це для наших лікарів дуже величезний досвід.
Лікаря привезли волонтери, забезпечили йому квитки та проживання. Операції такого фахівця в Європі коштують до п'ятдесяти тисяч євро. В Україні Вернер Гірш працює безкоштовно.
Це не оплачується. Його місія виключно, виключно гуманітарна, благодійна, за його погодженням, більше того, за його ініціативи.
На його ж запрошення проведуть виїзні майстер-класи у Відні для українських хірургів. Нашим є що показати в Європі, певен лікар. Хоча б навички якісних операцій в екстремальних умовах переробляти за колегами йому не довелось. Марина Макущенко, Євген Соловей, Сергій Щекочихін, Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один.